Спочатку гніт, потім починаю по колу заливати.
Так сім'я Стрижневських виготовляє окопні свічки. Після того, як зробили сорок тисяч, збилися з рахунку. Так їх вже багато.
Бляшаночка, е, картон і парафіном заливала.
Можна зігрітися потрохи, можна приготувати собі якусь кружку гарячого чаю або ту ж заварити лапшу.
Мати та донька волонтерять з чотирнадцятого року. Зараз, кажуть, самим буває дуже скрутно, особливо матеріально. Та й після останніх обстрілів у Запоріжжі у будівлі, де мешкають, повибивало вікна. Але жінки все одно останні гроші витрачають на парафін і вдячні за будь-яку допомогу.
двадцять п'яте вересня, свічний заводик, сто п'ятдесят, подяка за парафін. Ми не жадібні, але у кого є бляшаночки і парафінчик, ось не повірите, не відмовимось.
Така свічка горить по три-чотири години і знадобиться не лише військовим, але й мешканцям у квартирах, якщо немає світла. До речі, волонтерки вже мають замовлення від жителів Запоріжжя. Валерія Глущенко, Славко Твердохліб, спеціальний репортаж Т В сім.